Комітет виборців зареєстрував 850 порушень на позачергових парламентських виборах. І це втричі менше, ніж на голосуванні у 2012 році. Загалом порушення були технічні, непринципові та несуттєві. Тому комітет визнає вибори такими, що відбулись.
Вибори в Україні відбулися відповідно демократичним нормам і принципам, і на сьогодні немає жодних підстав для тих чи інших спекуляцій навколо теми законності та легітимності виборів.
Серед порушень зафіксовано агітацію в день тиші та безпосередньо у день голосування, часті зміни складу ДВК та ОВК, каруселі, безкоштовна доставка виборців до дільниць, підкуп, вкидання бюлетеней пачками. Подекуди порушувались правила проведення засідань виборчих комісій, були відсутніми на дільницях правоохоронці та чинилися перешкоджання роботі спостерігачів.
Ми фіксували 6,3% дільниць спроба незаконного голосування. Мова йде про осіб, які намагались проголосувати за третіх осіб. Але тим не менше ці факти були встановлені і голосування відбулося в належний спосіб. Також на 4% дільниць ми фіксували спробу винесу виборчого бюлетеня з приміщення для голосування. Тобто це фактично спроба організувати карусель.
90% порушень пов'язані із мажоритарною складовою. Тут варто відзначити 102-й округ, що на Кіровоградщині. Через низку порушень під час виборчої кампанії та в день голосування Комітет виборців України рекомендує Центральній виборчій комісії не визнавати результати виборів у цьому окрузі.
Так званий виборчий округ імені Олеся Довгого. Я думаю, що це буде нормальна практика, коли найбільш проблемні округи ми будемо називати іменами тих людей, які найбільше зловживають на виборах. Мали місце укладання соціальних угод і за свідченням наших спостерігачів за ці соціальні угоди виборці отримували винагороду. Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісій, мали місце факти тиску на спостерігачів.
Найскладніше спостерігачам прийшлося у Донецькій та Луганській областях. Вони зафіксували суттєві порушення у трьох виборчих округах прифронтової зони. Лідер антирейтингу – округ номер 45 на Донеччині, де відкрилося лише 4 виборчі дільниці і де проголосувало лише 2 тисячі громадян. На ньому, до речі, переміг екс-регіонал Єфим Звягільський. За нього проголосували лише 1,5 тисячі виборців, проте й цього вистачило.
На двох виборчих дільниць з чотирьох у нас було зафіксований факт, що коли співробітники Служби безпеки України вивели спостерігачів та членів дільничної виборчої комісії під загрозою теракту, там близько 40 хвилин були перевірки і виборча документація залишалася без контролю.
За інформацією від наших спостерігачів, це втручання мало ознаки впливу на результати волевиявлення і ознаки Вкидання виборчих бюлетенів також були в даному випадку присутні.
Вкидання виборчих бюлетенів, залучення військових, мінування виборчих дільниць – все це вплинуло на виборчий процес. Проте понад 85% порушень технічного характеру. Тому, на думку експертів та громадських активістів, причин для оскарження легітимності виборів немає. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».